Ой.
Йоу, бро, привіт.
Привіт.
Зроби, будь ласка, мені, як завжди, капучино.
Так, окей, друже, 2 хвилинки. Таке питання. Підписаний на нас? Підписаний?
Звісно, підписаний, зараз покажу. Угу, дивись.
Так, підписочку твою бачу, окей. За твою підписочку я тобі дам горішок. Ось, друже, прошу твою горішок.
Дуже дякую.
Так, і ти казав тобі, як завжди.
Так. Велике капучино.
Так, капучино. Окей. Взагалі, давай я тобі розповім трішечки про саме походження капучино.
Угу.
Взагалі, саме походження капучино пішло від капушонів, монахів капуцинів, які нагадували їм каву з молоком і додатковим шаром піни. Якщо не помиляюсь, в 1970-х роках ще в Італії пішло таке, як аля зародження капучино. Взагалі, як твої справи?
Потрошки.
Друже, прошу, твій капучино.
Яка краса. Все. Дуже тобі дякую.
Все, дякую тобі, що завітав.
Давай.
Все. До нової зустрічі.
До завтра.
Давай.
Давай, пока.